Так, ну всім привіт, давайте поговоримо сьогодні, що таке кітовий об'єктив, навіщо він потрібен і як швидко його треба викинути. Покажу на прикладах на реальних камерах, в чому різниця між стандартним кітовим об'єктивом, який ви купляєте відразу з фотоапаратом, і з іншими об'єктивами. Яка різниця між зображенням з повного кадру і кропнутого, і, в принципі, між різними об'єктивами. Що таке взагалі кіт-об'єктив? Кіт-об'єктив – це об'єктив, який іде відразу у вас з фотоапаратом, коли ви його купляєте. В загальному, я скажу так, це об'єктив шістнадцять п'ятдесят, вісімнадцять п'ятдесят п'ять, які ви можете придбати відразу з діафрагмою три і п'ять п'ять і шість. Тобто, коли ви приближуєте або віддаляєте, грубо кажучи так, діафрагма змінюється. Діафрагма – це всередині отвір, який пропускає світло. Це потім буде окремо. І коли ми приближаємо, все стає темнішим. Коли ми віддаляємо, все стає світлішим. Це особливість цього об'єктива за його вартість. Тобто цей об'єктив іде саме недорогий, який, можна сказати, супер універсальний. Він підходить абсолютно для всього в е, любительських е, зйомках. Портрет, пейзаж, якісь макро, якісь е, прості зйомки, весільні і тому подібне. Не буду казати, але також можна все зняти, єдине, якої якості вони будуть. Є одне але. Така універсальність має свою ціну. Якщо чесно, не все так печально, як може здаватися. Він має свої навіть плюси. Наприклад, він недорогий і часто йде в комплекті з фотоапаратом, і не, не, не така велика різниця між купівлею якогось іншого об'єктива. Тобто на перший час можливо. Також часто ці об'єктиви йдуть супер універсальні та легкі. Тобто ви можете взяти один об'єктив, ну дивіться, цей об'єктив ні про що, навіть, навіть в порівнянні з якоюсь ніби тридцять п'яткою. Він е, універсальний, він вміщається в любу сумочку майже і дає змогу мати завжди його з собою під рукою. Невеличкий плюс, який витікає з попереднього, що я казав, це те, що він е, має змогу широко знімати. Деякі об'єктиви мають змогу знімати тільки далеко, деякі е, тільки близько, грубо кажучи, деякі тільки широко, деякі тільки далеко. Цей об'єктив дає змогу вам знімати навіть в приміщеннях, де мало місця. Ви стаєте, де вам потрібно, якщо цього не вистачає, стаєте десь в кут, і вам, в принципі, має вистачити цього об'єктива навіть з запасом. Це універсальний об'єктив на всі випадки життя малого розміру, з е, неважливо якою якістю, просто щоб все було знято. Це для фото, для відео, для сімейних, можливо, навіть комерційних, хоча навряд чи, і тому подібне зйомок. Тобто якісь комерційні зйомки можна на це зняти, але з самого початку, коли ви ще не вмієте, не знаєте, в чому різниця. Але в загальному ви можете використовувати цей об'єктив Ну, в принципі, виходить на всі зйомки на дев'яносто дев'ять із ста. Далі проговоримо по мінусам цього об'єктива, який ми називаємо кіт. Один з найголовніших мінусів, як на мене, це змінна діафрагма. Те, що вона не відкрита, ну, само собою, те, що вона змінюється. Тут діафрагма від три і п'ять до п'ять і шість. Що це означає? Якщо ми, наприклад, знімаємо відео, то коли ми приближуємо, відео стає темнішим. Це дуже великий мінус, тому що нам потрібно іншими налаштуваннями компенсувати оце приближення і закриття діафрагми. Тобто в цьому випадку, що особисто робив я, до речі. До речі, дуже важливо, запам'ятайте, що ви можете зробити. Ви можете зробити найширший кут, що в цьому об'єктиві це шістнадцять міліметрів, закрити діафрагму на п'ять і шість. Не буду казати, що це діє абсолютно з усіма камерами, але, наприклад, з деякими е, працює взагалі класно. На широкому ставимо діафрагму п'ять і шість, і коли ми приближуємо, воно не затемнюється. Коли ми віддаляємо, також не освітлюється. Такий от е, важливий нюанс. Особисто я користувався, мені було потрібно, але діафрагма п'ять і шість. Із цього випливає ще наступний, наступний головний мінус. Дуже закрита діафрагма. Якщо на шістнадцять міліметрів діафрагма п'ять, ой, три і п'ять, це, ну, ще, ну, окей, то на п'ятдесят міліметрів мати діафрагму п'ять і шість, це вже, ну, якби не дуже. Тому е, закрита діафрагма я відношу до мінуса. Це дуже великий мінус, як на мене. Ви не зможете знімати в темних приміщеннях. В темних приміщеннях без спалаху ми не говоримо додаткового освітлення, навіть звичайні лампи. Ну, от звичайні лампи ще окей. Ще можуть дати нормальну кількість світла, ви там піднімете ай ес о. Що таке ай ес о, я вам потім в наступних відео розповім, ви зможете переглянути, зрозуміти, що це таке. Це, ну, нічого складного в цьому немає. Але закрита діафрагма – це великий-великий мінус. Наступний мінус, також важливий, це різкість. Так як цей об'єктив сам по собі дуже маленький, там використовуються найпростіші схеми світла, найпростіше скло, щоб воно було недорогим. Щоб кожен, хто починає, мав, ну, чесно говорять, затичка. Це тобто те, що ви взяли, затикнули камеру, щоб всередину не потрапляла пилюка. Все. Тобто в більшості випадків отак воно працює. Менша різкість, менша якість засвіти. Якщо ви будете знімати проти світла, більш дорогі об'єктиви дають е, краще, краще зображення, кітові об'єктиви дають гірше зображення, як по різкості, так і по е, контрасту, так і по засвітам і тому подібне. Також до цього зменшення контрастності дуже часто зображення може бути таке Як сіре, як бліде якесь, от тому подібне. Ви, в принципі, знімаєте, очима бачите, що все класно. Очі в нас це просто чудовий інструмент взагалі в житті. Один з найголовніших, мабуть, після мозку. Але от е, те, що він дає меншу контрастність і зображення стає не таким насиченим і чудовим, як ви бачите в житті, це факт. Наступне, ну таке, воно доволі таки спірне буде твердження, але не дає таку, ну можна сказати, кінематографічну картинку, яку ви хочете. Ви хочете щось отримати, там, розмитий задній план, якийсь класний, без засвіта, але щоб ззаді була така легка димка. Це можна зробити на більш е, дорогих варіантах, кращих. На цьому можна добитися щось, щось, щось нібито схоже, але все рівно ви захочете щось краще, тому що сама по собі різкість, контрастність і тому подібне вам покаже, е, що щось не так. Навіть передача кольору на цьому об'єктиві абсолютно інша. Ну, не абсолютно інша, але якби ви будете бачити різницю, коли у вас об'єктив іде, ну, грубо кажучи, за п'ятдесят, за сто доларів і коли за тисячу. Там різниця колосальна просто. Далі в порівнянні. От дешевий варіант шістнадцять п'ятдесят три і п'ять, п'ять і шість. Більш дорожчий варіант. Це сімнадцять п'ятдесят з діафрагмою два і вісім. Постійна діафрагма два і вісім відкрита. Це доволі відкрита в порівнянні з цим об'єктивом. На сімнадцяти міліметрах на цьому об'єктиві і сімнадцять міліметрів на цьому об'єктиві діафрагма два і вісім або три і п'ять. Різниця маленька, але все-таки відчутна, коли ви це будете постійно знімати, постійно бачити. В ідеалі це, звичайно, кращий варіант в рази. Отже, якщо в тебе будь-яка система Sony, Canon, Nikon, Pentax, можливо, ще якісь інші системи, після, ну, після того, як у вас вже буде е, кітовий об'єктив шістнадцять п'ятдесят або вісімнадцять п'ятдесят п'ять і тому подібне, найкраща купівля, як на мене, це п'ятдесят один і вісім. В моєму випадку п'ятдесят шість один і чотири. Після того, як ви придбали собі п'ятдесят один і вісім, логічний апгрейд по об'єктивам, дуже важливо, це, як на мене, сімнадцять п'ятдесят з діафрагмою два і вісім. Є різні аналоги, є сімнадцять п'ятдесят, є сімнадцять сімдесят і тому подібне, сімнадцять п'ятдесят п'ять, але з постійною діафрагмою два і вісім. Це дає змогу вам знімати, грубо кажучи, якісь репортажі, знімати щось з різних ракурсів, але з е, відносно відкритою діафрагмою. Є, звичайно, всякі е, об'єктиви, наприклад, вісімнадцять тридцять п'ять з діафрагмою один і вісім, але хто їх купляє, то вже знає навіщо. Тобто, на кропі після п'ятдесят один і вісім, приблизно в от такі цифри, Краще буде купити додатковий об'єктив до п'ятдесятки, там сімнадцять п'ятдесят з діафрагмою два і вісім. В цьому випадку об'єктив зі стабілізатором, що дає змогу знімати відео з рук. Але не забувайте. І е, головне, не робіть помилку, що робить багато хто. На п'ятдесят міліметрів з діафрагмою два і вісім ви не отримаєте таке саме зображення і розмиття фону, як на п'ятдесят один і вісім. Тобто це два об'єктиви, які бажано, щоб були. Якщо у вас уже є п'ятдесят один і вісім, якщо у вас є сімнадцять п'ятдесят два і вісім, ви, знімаючи якийсь час, ви захочете щось нове, щось цікавіше. І ви тут захочете зробити наступну помилку. Ви захочете щось далеке, наприклад, вісімдесят п'ятку один і вісім. Чесно скажу, я був із таких. Із таких людей, я вважаю, що це, ну, на кропі ще більш-менш можна, на повному кадрі вже, уже ні. Я зробив помилку, я взяв вісімдесят п'ятку. Хоча зараз я розумію, що треба було щось брати ширше з відкритою діафрагмою. На повний кадр це іде тридцять п'ятка. На кропі, з урахуванням того, що таке кроп, це коли матриця обрізана в один і п'ять разів. Вона, тобто, в один і п'ять разів менше, чим повний кадр. На кроп я би рекомендував якби один із двох варіантів об'єктива. Це двадцять три міліметра або тридцять. Особисто я взяв двадцять три, чудово, широко, цікаво. п'ятдесятка приїдається дуже швидко, особисто мені. Класно, зображення нібито гарне, але скажімо так, для того, щоб творчо все-таки рости, бажано щось ширше. Навпаки, не далеко, а навпаки ширше. двадцять три або тридцять. Чим більш відкрита діафрагма? двадцять три, один і чотири, тридцять, один і чотири. Все. На кропі це вже буде щось цікавіше, аніж п'ятдесятки, навіть вісімдесят п'ятка. вісімдесят п'ятка на кропі це приблизно там за сто. Це візьмемо там, наприклад, сто п'ятнадцять сто двадцять. А от двадцять три це буде еквівалент тридцять п'ятки. Це доволі такий там цікавий нюанс, але двадцять три або тридцять міліметрів. На кроп буде чудово. На об'єктиві так і повинно бути написано двадцять три міліметра, діафрагма один і чотири. Далі доволі цікавий варіант. Коли ви знімаєте на повний кадр, ми вже не говоримо про ко-, про кроп камери, в яких маленький сенсор. Ми говоримо про повнокадрові такі дорослі класні камери.
Там є також кітовий об'єктив. Орієнтовно він буває таким, як двадцять чотири сімдесят з діафрагмою три і п'ять, п'ять і шість. Чудовий об'єктив. Також можна зробити, що це затичка. Можна на нього знімати взагалі без питань. Але коли ви купляєте повнокадрову камеру не за сто доларів, а за нормальну ціну, ви хочете зображення класне, таке, ну, сочне. І для того, щоб воно у вас було, ви маєте купити все-таки якийсь об'єктив. Після двадцять чотири сімдесят у вас є найпростіші варіанти, ми говоримо. Три. п'ятдесят один і вісім або п'ятдесят один і чотири, або навіть п'ятдесят один і два. Добре, але, як на мене, це був мій також перший об'єктив на повному кадрі, це затичка. Чому? Це скучно. Це доволі таки скучно. В чому суть? Те, що ви бачите в житті, ви бачите і через цей об'єктив. Ну, мені це дуже не сподобалось. І тоді я купив собі двадцять чотири сімдесят. Також моя помилка. Але давайте я вам розкажу все-таки, як я би зараз е, ішов би яким би шляхом при купівлі об'єктивів. Далі у вас буде вибір. І ви швидше за все захочете вісімдесят п'ятку один і вісім, вісімдесят п'ятку один і чотири, або навіть сто тридцять п'ятку, або навіть сімдесят двісті. Ну, навряд чи це, ну, чесно, не, не, не треба. вісімдесят п'ятка класна, але чесно, про неї забудьтеся. Вона вам потрібна буде потім колись, але не зараз. Якщо ви хочете вирости в фото, відео, візьміть тридцять п'ятку. тридцять п'ятка один і чотири, тридцять п'ятка один і вісім, тридцять п'ятка два і нуль. Це той об'єктив, який ви спочатку не зрозумієте, який вам не сподобається. Ви будете думати, що він якийсь не такий. Я в якийсь момент навіть думав, що він трошки дурний. Деякі екземпляри мені були повільні. Але я дійшов знову ж таки, ну, продавши раніше тридцять п'ятку, купивши через пару років знову, що вона треба. Тобто вісімдесят п'ятка у мене лежить для того, щоб я зробив стандартні фотографії, стоїть розмитий фон, все гарно, всім подобається, класно, все. А от дійсно, коли ти хочеш рости, ти візьмеш собі тридцять п'ятку. І це показує, в принципі, навіть статистика всіх людей, які довгий час знімають. Всім хочеться щось поширше. Коротко, вісімдесят п'ятка – це про розмитий фон, В принципі, хороша різкість, можна діафрагму не закривати. Зараз на, що на беззеркалках, що на зеркалках, якість мені подобалась. Е, навряд чи ви зловите якісь засвіти. Можна постаратися, але ну, якби, особисто мені було важко, або я там рукою прикривав. Тобто ось об'єктив, я рукою отак прикриваю, рука не попадає в кадр, все класно. Це десь знімати здалека, це класно, але це все-таки скучно. тридцять п'ятку ви захочете, коли ви захочете вже е, трішки бачити композицію, коли ви захочете бачити якісь цікаві ракурси, коли ви захочете якісь моменти піймати, які на вісімдесят п'ятку складно. Чому? Якщо ви, наприклад, е, давайте банальний приклад, репортаж е, можна казати як варіант, але це рідко хто так знімає. Будь-який рух, наприклад, е, якщо це одна людина, це нормально. Якщо це дві людини, ви хочете бути ближче. Ближче – це все-таки якась інша і композиція, і енергія, і тому подібне. Ви захочете все-таки е, побачити якісь маленькі деталі. Ви можете з тридцять п'яткою дуже близько наблизитись, просто витягнути руку і все, ви вже там, в якийсь процес, в якійсь дії, в якомусь моменті цікавому. З вісімдесят п'яткою ви не зможете, вам потрібно буде підійти близько. Все-таки, і оцей час, плюс вона фокусується трішки по-іншому. вісімдесят п'ятка довше, тридцять п'ятка, як на мене, швидше. Ну, візьмемо, що є різні камери, різні об'єктиви, різні фірми-виробники і тому подібне. Скажу чесно, тридцять п'ятка – це складний об'єктив, який ви маєте зрозуміти. Але якщо ви хочете знімати не так, як знімали там вісімдесят-сто років назад, що просто стоїть, дивиться в камеру і все, візьміть тридцять п'ятку, вона змінить ваш підхід, вона змінить ваші навички, ви будете, ну, якби більше рухатися вперед, назад, якісь там деталі, щось зроби, та, та хоч перепригни через мене, це вже буде щось цікавіше, і з тридцять п'яткою ви вже зможете зробити в рази більше. Дуже складно пояснити, в чому різниця між повним кадром і кропом для новачка. Але давайте я скажу вам дуже простими словами, наскільки я це можу взагалі зробити. Є великий сенсор тридцять п'ять міліметрів. Це повний кадр. І є кропнуті, вони менші. Що це дає? Ви надіваєте об'єктив, один і той самий, але, ну, скажімо так, ви маєте нібито все одинакове, але результат буде різний. Чому? Сам кадр буде обрізатися. І щоб отримати такий самий кадр на кропі, як і на повному кадрі, вам потрібно відійти трішки назад. Коли ми відходимо трішки назад, змінюється розмиття фону, змінюється, грубо кажучи, компресія і тому подібне. Якщо ми надіваємо повнокадровий об'єктив на кроп, то тоді ми беремо з цього об'єктива нібито серединку. Це не буде означати, що п'ятдесят міліметрів має таку саму компресію, як вісімдесят п'ятка, а це означає, що п'ятдесятка буде з обрізаними краями, але це буде та сама компресія п'ятдесят міліметрів. Також є ще варіанти інших кітів. Коли ви купляєте камеру, є різні варіанти набору. Є, звичайно, якісь більш е, прям люксові варіанти, але в загальному кітові об'єктиви діляться на три варіанти. Це шістнадцять п'ятдесят орієнтовно так, приблизно там шістнадцять вісімдесят п'ять, шістнадцять сто тридцять п'ять, шістнадцять там двісті, шістнадцять триста. Я би взяв би так, шістнадцять п'ятдесят, шістнадцять сто тридцять п'ять і шістнадцять триста. Тобто це приблизні цифри, які є. В них також у всіх змінна діафрагма з три і п'ять до п'яти і шість, як правило, буває по-іншому, але в середньому так. І в чому плюси і мінуси? Потрібно дивитися різницю у вартості. Якщо ви не плануєте купляти ніякі інші об'єктиви, ви тоді робите так. Ви купляєте об'єктив приблизно шістнадцять сто тридцять п'ять або шістнадцять двісті. Ви купляєте, і вам на все життя вистачає цього одного об'єктива. Він темний, в камерах кропнутих, як правило, є спалах. Ви собі зробите вспишку, і буде все нормально. Особисто для себе я би купляв би камеру, мабуть, все-таки без об'єктива. Але це як людина, яка цим займається. Вам приблизно шістнадцять сто тридцять п'ять або шістнадцять двісті. Там, наприклад, в шістнадцять триста лізти не потрібно, я вважаю. Це там занадто часто буває всякий не дуже такий приємний по якості об'єктив. Мабуть. Мабуть, все-таки. Це моя особиста думка. А оцей шістнадцять п'ятдесят це дійсно затичка. Хочете зняти пташок, ну це шістнадцять сто тридцять п'ять, це як мінімум. Плюс, але, але шістнадцять п'ятдесят це найменший об'єктив. Всі інші об'єктиви будуть набагато більші. Якщо вас все-таки м, насторожує, що іноді потрібно один такий, один такий, то ви можете або окремо придбати, або є цікаві набори, коли є, наприклад, два об'єктива. Це також потрібно шукати, в кожного виробника воно все по-різному. Саме кітові об'єктиви знищують дев'яносто п'ять відсотків всіх починаючих фотографів. Коли ви тільки купили свій фотоапарат з об'єктивом, ви виходите на вулицю, все класно, фотографуєте, і ви бачите, що ваш телефон може краще.
В більшості всі проходять фотошколу, тиждень-два, може місяць фотографують, знімають відео, розуміють, що це шляпа повна. І знімають далі на телефон, камера лежить, продали і забулися. Хтось розумніший, що робить? Бере, купляє додаткові об'єктиви. Це не завжди легко їх носити, це потрібно знати навіть елементарно, як їх зняти і надіти. Там бувають навіть кнопочки автоматичне фокусування і ручне. Це також треба знати, чому об'єктив не фокусується. Це елементарне, але після фотошколи мені задали, не моєї фотошколи, іншої. Задали питання: в мене не працює об'єктив, що робити? Я кажу, е, кнопочку автофокус включи, о, запрацювало. Тобто такі нюанси бувають. Це елементарно, але все-таки буває. Тобто кіт-об'єктив – це далеко не зло. Це шикарна річ, яка дає вам змогу навчитися композиції, світлу, ракурсів, ще багато всяких різних моментів я зараз не можу придумати. Але він вас вчить фотографувати, знімати. Коли ви хоч трішки розібралися там, з налаштуваннями і тому подібне, ви собі придбаєте якийсь кращий об'єктив. Для кропа п'ятдесятка, для повного кадру, мабуть, все-таки тридцять п'ятка, а не вісімдесят п'ятка. Ну і давайте до висновку. Найголовніше, не бійтеся, експериментуйте, знімайте е, фото, відео, все якби буде класно. І головне, запам'ятайте те, що мені прийшло в голову, в мої, і я зрозумів, більше дев'яноста відсотків це вирішує момент, потім світло, потім, можливо, колір. Якщо це все буде, буде все шикарно. Всім пока.